Коли думаю про Україну, відразу згадуються яскраві кольори національного прапора, який майорить на вітрі. Це не просто дві смужки зшитих між собою тканин. Це символ вільної і сильної нації, яка завжди стоїть на захисті своєї суверенності. Україна не просто країна на карті світу, не просто найбільша країна в Європі. Це величезна скарбниця культур, історій і людей, що завжди готові боронити свої цінності. Ми, горді громадяни незалежної держави, вже навчилися виборювати право на існування, незважаючи на всі перепони та випробування. Думаю, весь світ вже дізнався, що наша нація відрізняється непохитною силою духу і невгамовним прагненням до перемоги. Україна має великий віз нематеріальної спадщини: петриківський розпис, кобзарство, унікальні стилі вишивання, неповторні святкові обряди та багато іншого. А ще варто згадати видатних українських авторів, які писали для співгромадян, щоб утримати цінності нації. Тож ми повинні зберегти, захистити наші надбання від загребущих ручищ ворога заради наступних поколінь. Тільки спільними зусиллями нам вдасться підтримати нашу країну на шляху до яскравого та успішного майбутнього. Сьогодні наша країна зазнає як і значного розвитку, так і знищення. З'являється багато україномовного контенту, що впливає на національну свідомість. Саме ці події стають рушієм для нових ідей та звершень. У нас є багато пам'яток, подібним яким більше ніде не знайти, навіть якщо хтось захоче їх скопіювати. Наша країна залишається і буде залишатися неповторною та прекрасною. Україна – це супер! Україна – це ексклюзив!